Добрий день, шановні вчителі нашого найкращого ліцею. Сьогодні великий день. Сьогодні День вчителя. Саме тому ми хочемо привітати вас з цим днем. Всі учні нашого ліцею бажають вам всього самого найкращого. Але найголовніше – це нерви та здоров'я. Бо тому що саме це ви втрачаєте, коли навчаєте нас нашому ліцею. Але завдяки цьому ми пробиваємо шлях у наше доросле майбутнє, і саме ми будемо вдосконалювати нашу країну у майбутньому. Ми вдячні за те все, що ви для нас робите. Для нас це дуже важливо. Якщо б я мав зараз можливість стояти біля кожного вчителя, я би зірвав дуже великі аплодисменти і обійняв кожного до хрусту в спині. Тому що ви цього заслуговуєте. За вашим днем, з вами ліцей. Котра година? <gasps> Година йти на мою улюблену історію. Добрий день, Дмитро Анатолійович.
Ой, добрий день, Єгор Чело. Як у вас справи? Що нового?
Справи в мене відмінні просто, але нічого нового в мене немає.
То як це так? У вас не може не бути нічого нового?
Ну, ось так. Сидимо на цій дистанційному навчанні, дуже хочеться до ліцею, дуже хочеться.
Ну, то що поробиш, що поробиш. Добре, зараз ще хвилинку почекаємо, поки усі зберуться. Шановні, вже 13:00, маю надію, що усі зібралися, тож будемо розпочинати. Зараз я включу демонстрацію екрану. Так, скажіть, шановні, чи гарно видно презентацію?
Перфетто, Дмитро Анатолійович, перфетто. Просто неймовірно. Це з італійської мови ідеально.
Ой, ну дякую. От ви просто, от ви як зіронька у небі.
Дякую.
От ви просто наш рятівний круг у океані. Дякую, дякую вам, Єгоре.
Дякую, Дмитро Анатолійович.
Ну що ж, будемо тоді розпочинати. Так, добрий день, діти. Я перевірував вчора вашу самостійно по алгебрі. Що можу сказати? Ну, у нас 100% будуть 200-бальники на ЗНО. Я навіть не буду казати їх прізвища, тому що, я думаю, ви самі знаєте, що це за люди. Я цих людей, мабуть, відправлю на олімпіаду по математиці. Ну ладно, не витрачайте мій час, ці мої нерви. Тож перейдемо до наших прикладів. Я зараз вам дам демонстрацію екрану. Так, є. Ну, ми будемо сьогодні робити ось другий, четвертий, шостий, восьмий. Ну, почнемо з другого. Так, у нас рівняння.
Так, х плюс 1 під коренем квадратним, то 2. Ну, тут потім вже перевіримо, не будемо де записати. Тож х плюс 1, підносимо дві частини до квадрату 4, х дорівнює 3. Ну, як ми бачимо, що 3 у нас, якщо ми внесемо під корінь, то все буде нормально, не буде ніяких від'ємних чисел, тож ось наш корінь рівняння. Усім все зрозуміло, діти?
А чому ми піднесли 2 до квадрату?
Єгор, ну от ви просто, от чим ви мене слухаєте? Ви є тут на уроці? Я пам'ятаю, коли я це писав, а ще коли ми були не на дистанційному навчанні. Я пам'ятаю, на якій частині дошці я це писала, і яка тоді була погода. Ну, от ви що, у своєму розумі?
Ладно, не надо.
Так, четверте.
Фу, останнє завдання ЗНО. Це дуже, дуже важливе для мене завдання, тому що якщо його не зроблю, я не наберу потрібне кількість балів для проходного балу. Збираємось. Так, що за завдання? О, ні.
Так, добрий день, діти. Перейдемо одразу ж до теми нашого уроку. Це явище періодичної зміни властивостей елементів та їхніх сполук на основі уявлень про електронну будову атомів. Ну, одразу я хотів б, щоб ви відповіли на пару в нас питань. Перше питання – це поясніть, що називається основним та збудженим станами атомів. Так, хто хоче у нас відповісти? Ну, от я бачу, що Максименко дуже хоче відповісти. Будь ласка, Єгоре, включіть камеру та дайте мені відповідь на це питання.
Камера? Яка ще камера?
Так, камера. Ну, звичайна камера.
У мене немає камери.
Ну, не треба мені оцієї брехні. Колеги мені казали, що на інших уроках у вас була камера. Тому, будь ласка, включайте камеру. Давайте, давайте, Єгоре, не затримуйте урок.
Основним називають такий стан атома, у якому енергія атома мінімальна. В більшості випадків ця енергія витрачається.
Єгоре, ну, я теж вмію читати, я не перевіряю вашу техніку читання, я перевіряю ваші знання. Тому, ну, таку відповідь я не зараховую. Так, наступне питання. Наведіть графічні електронні формули атома хлору в основному та збуджених станах. Єгоре, будь ласка, дайте мені відповідь на це питання.
Знову я.
Так, знову ви. А що ви, ну, так удивляєтесь?
Я не знаю. Не знаю я відповіді на це запитання.
Що з вами поробиш?
Так, останнє питання. Поясніть, як можна за положенням хімічних елементів у періодичній системі визначити їх можливі валентності та ступені окиснення? Ну, давайте, Єгорчика. Це ваше буде останнє питання.
Я вже не можу. Питання за питанням. Чому саме я? Можна ще раз, будь ласка, повторити питання?
Чим ви слухаєте? Ну, розкажіть мені, чим ви слухаєте на уроці? Я вже казав, а де ви були? Ви відійшли.
Це властивість атомів одного хімічного елемента з'єднуватися з певним числом атомів.
Що ви мені розповідаєте, Єгор? Це зовсім не те, вибачте. Так, ну що ж, діти, оцінки за урок. Ілля Костренко у нас, мабуть, 8. Так, Єгоре, ну, ви сьогодні напрацювали на цілих 4 бали. Я сподіваюся, що наступний раз 4 бали.
Скільки?
Ну, сподіваюся, що у наступний раз ви будете більш підготовлені. Так, ну все, діти, до побачення.
До побачення.